Всім доброї пори доби. Заїхали на об'єкт. Будемо робити опалення. Тут буде тепла підлога, газовий котел. Тут же хтось щось такого наробив. Все буде демонтуватися, буде перероблюватися. І тут у ванні так само буде тепла підлога і все будемо переробляти, бо нароблено ось таким чином. Все будемо ховати в стіни. Далі буду знімати коротеньке відео в ході процесі роботи, яку буду виконувати. Продовження моєї роботи. Покажу, що сьогодні встиг зробити. Це встановив шкаф з колектором гребінки теплого пола. Все його заштробив в стіну. Демонтував тут водопровід, далі не встигаю. І зробив штробу. Все потрібно перероблювати. Тут добрався до каналізації. Будемо все робити по-новому. І так як котел у нас конденсаційний, потрібно ще каналізацію провести до нього. Так що ось так минув мій робочий день. Далі буде. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Слава Україні! Ну і, як то кажуть, на десерт кінець робочого дня. Зараз доварим чи доварю спереду оці декілька стичків. Тільки що пройшов перший раз. 2 хвилинки відпочинемо, підчистимо і пройдемо другий раз. І залишиться у нас верх. На дворі вже нічка, з майстерні виходить дим, а ми працюємо. Так що все буде Україна. Слава Україні!